Без першого дзвоника в одній із шкіл Богородчанського району урочиста лінійка відбулася без школярів. Батьки не пустили дітей у навчальний заклад, адже вважають місцеву школу небезпечною.
Школа розкидана в сільській раді, в дит- дитсадку, і там чотири корпуси. Один корпус нібито підремонтували, зробили косметичний ремонт, батьки зібрали гроші, показати, що ніби щось зроблено. З цієї школи діти ходять в столову. Діти мокнуть, мерзнуть, ноги мокрі. Туалети на дворі, та дитина піде в перший клас чи другий, чи на четвертий, піде в туалет, самі розумієте, дитина маленька, обмочиться, впаде, і так та дитина сидить, бідна.
Школу побудували понад століття тому, розповідають селяни. Відтоді жодного капітального ремонту. Дві доньки Оксани Шудрави постійно хворіють. Мама впевнена, все через школу.
Проблеми зі здоров'ям значні. У старшої заробила в школі хронічний пієлонефрит, зараз вона лікується у Трускавці. Молодша одного разу, як було, розтаяв сніг, ішла дитина з школи, і ось тут нас де казали, що буде басейн, дитина просто скочила в пісок, було багато води, дитина топилася.
Біля старого навчального закладу незакінчений фундамент нової школи довгобуду. Її почали зводити два роки тому, та будівництво завершилося, щойно залили фундамент. На зведення стін забракло грошей.
На цей рік передбачено чотири мільйони фінансування, на дві тисячі чотирнадцятий заплановано за рахунок кап-, вкладень п'ять мільйонів гривень. Не збудують. Не збудують. Тому що вартість більше двадцяти мільйонів гривень.
Чиновник селян не обнадіює, коли добудують школу, не знає, та люди мовчати більше не збираються і обіцяють не пускати дітей на навчання, принаймні допоки не розпочнеться будівництво нової школи. А ще погрожують перекрити дорогу, тоді відрізаними від цивілізації опиниться сім прикарпатських сіл.